Усім постам увага! Виявлено вбивство на вулиці 23/13. Терміново з'явитися на місце призначення.
Диспетчер, зрозумів тебе. Виїжджаю.
Аню було знайдено мертвою. Поліція дала мені флешку зі зібраними доказами та списком всіх підозрюваних. Хтось з них точно вбивця. До списку підозрюваних потрапили Діма, мій рідний брат, який останнім часом в не дуже хороших відносинах з Анею, бо вона з'їла його сніданок. Чи може це був Респект, який міг вчинити вбивство просто по приколу? Також підозрюваних Андрій Шульц, що проявляв інтерес до Ані останнім часом, адже в неї 00,39 біткоїна. Ескобар приїхав самий останній. Ідеальне алібі для ідеального злочину. Кожен із всіх цих людей потенційно може бути вбивцею, і я його обов'язково знайду. В мене є інформація та всі докази, хто вбив Аню. І хтось з вас точно вбивця.
Угу.
Аню було вбито тупим важким предметом.
Математикой?
Коротше.
Ми так і залишимо, Артур. У тебе шансів не буде.
У мене є іспит, який зможе нам зрозуміти, хто з цих гавнюків має силу. Тому що, я нагадаю, Аню вбили тупим предметом, а тупим предметом, щоб вбити, треба силу мати. Тому в мене є 4 лимона.
Ага.
І треба не розбити бокали, а вилити в них лимони. В них є дирочка. Ось тут, бачите? 1, 2, 3. Буде хтось тримати, буде чавкати лимон, і хто більше набере суміш у бокал, то є найсильніший. І ми зможемо обрати, хто є найслабкіший. Але попереджаю, найслабкішого буде тривати наступна участь. Тому додивись, яка.
Тобто нам потрібно зараз повидавити на всю силу стакан, тим самим ми зараз сразу спалимося, хто її вбив.
Дивись, тут не важливо, хто найсильніший, тут навіть той, хто хитрий і думає, що він все наперед бачить і зможе якось хитрити, то повір, ми його знайдемо. Саме для цього і є цей іспит. Тому не відвертися. Хто виграє в цьому іспиті і покаже свою силу, той отримує алібі. А хто програє, отримує підозру. Насправді, той, хто буде найсильнішим, то це він отримує підозру. Але я їм цього не казав. В мене навіть є грамові віси, на яких ми зможемо виміряти дійсно, скільки рідини в кожному бокалі.
Поважить скільки це?
Тому давай, починаємо.
Ладно.
Все?
Видавити.
Неправильно.
Ох ти мразот. Ой, бля.
О, фу.
Це
3, 2, 1, час вийшов.
Я зробив це. Все. Наступний, давайте, хлопці.
Давай, 3, 1, поїхали.
2, 1.
Ну давай.
О, хорошо.
Все не в ту сторону.
О, як пішло, слухай.
Коли летить в оператора, це дуже неприємно.
Так, друзі, я дуже...
Все, час вийшов.
Ну, це рахується?
Ні, прибирай той кусок гомункула твого.
Добре, я зараз.
Що, хто наступний?
Хто? Діма, давай ти.
Я?
Давай.
Натиснеш 30 секунд. 3, 2, 1.
Поїхали.
Так, пальчик пішов. Ух ти, ніфіга.
<laughs> О, як кисло, блін, це жесть.
Нормально.
А ну. О, в натурі реально прикольна технологія. Пальцем туди внутрь.
Угу.
Я говорю, пальчик, блін.
О!
Що у мене там 5 секунд ще?
Офигеть, блін, от ти крис, конечно.
Все.
Миш.
Є. Сука, все?
Я зараз вангую, що у нас ці грамовка буде однакова.
Ні, у Діми, слухай, непогано.
Да, у Діми побільше. Коротше, я чекав всіх, подивився на всіх тактику.
Так, Олежка. Да. Да.
І думаю, що я зараз облажаюсь.
Поїхали, давай, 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 давай! Слухай, ой.
Дирочку зробив ти ви.
Дивись, яка в нього рука. Він вбив стопудов її. Просто кулаком.
Ми знайшли вбивцю!
Просто кулаком. По голові говяжій отак дав.
О!
І подивись, цілий бокал соку. Йоха. Але...
Потім буде жевати бокал.
Ми знайшли, поняв, ти?
Все, стоп!
Подивись на його руку і зразу понятно, який великий тупий предмет. Реально.
Фан-зустріч з Magic Five відбудеться саме в твоєму місті. Перше, ми завітаємо до таких міст, як Рівне, Луцьк, Львів, Чернівці.
Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Житомир і Васильків.
Ми підготували магічне шоу від Magic Brothers для всієї родини.
Де саме ти зможеш вийти до нас на сцену та отримати мега-подарунки.
Початок туру 17 серпня.
В твоєму місті ми будемо лише один день.
Тому встигни придбати квиток за посиланням під відео. Ми тебе чекаємо.
Давайте я. 3, 2, 1. І скільки в мене?
181.
Як?
180! Стоп! 180. Це результат респекта.
Все.
Далі Андрюша.
Скільки там?
189.
От гніда.
Ну да, трохи, трохи більше.
189?
Да, 189.
Трохи більше.
Тобто у вас різниця 9 грамів?
Да.
Ну да.
Мені цікаво.
Ну, це, блін, це на срок вообще, знаєш.
Це срок, так.
190.
Що?
190.
Так.
Так, і оце мені жесть цікаво.
У нього там комочки, нечесно.
Ще 150.
Пів кіло.
208!
Це точно вбивця, тут уже сразу.
Да.
Друзі, але ж я обіцяв, що той, хто програє, отримує підозру. І щоб виконати невеличке наказання, це виходиш ти. Давай.
Піздрич на тоді вас всіх.
Давай.
Тільки без на. В смысле,
Дивись, тобі треба рівно на 10 секунд потримати те, що ти видавив у роті.
Я пропоную наступне, дивіться. Олешка не отримує покарання, він отримує імунітет. Всі, хто залишились та програли, набираємо це все кожен собі до рота. І той, хто хоч мінімум моргне, той програв остаточно.
давайте.
Або закрити очі.
3, 2, 1.
Андрюха, не надо було пити. <laughs> Надо було подержать в руки.
Андрюш, ты проиграл, получается.
Да.
Наступний доказ свідчить про те, що під час вбивства вбивця дуже швидко втік. Це говорить про його спритність. Отже, зараз ми перевіримо на
Точно не я.
Не мы с тобой.
потенційних підозрюваних, хто найспритніший.
Мне было бы вообще впадло бежать бы.
Але потрібно поділитися по командам.
Я точно, ну, відпадаю, бо у мене порвані зв'язки.
Я просто жирний. Андрюха.
А Андрюша спортсмен. Андрюша быстро бегает.
А що це у тебе спортивне взуття? Дивіться, у нього єдиний, хто тут стоїть зі спортивним взуттям.
Угу.
Хлопці, але все одно потрібно поділитися по командам. Тому я пропоную на Magic Five розпався. Давайте.
Давай.
Да. Magic Five розпався.
Magic Five розпався.
О, ну все.
Ну все, ми вдвоєм.
Поділилися. Отже, приготувались по першій людині з команди. Ваше завдання стрибати, поки ви не дійдете до один одного.
Ага.
І коли ви бачите перед собою один одного, просто на Magic Five намагаєтесь виграти.
Треба здрочити друг друга.
Той, хто програє, відступає, і другий заступає і стрибає, щоб той не дійшов до кінця. І побачимо, яка з команд переможе. Буде найспритніша. Отже, відгук 1, 2, 2,5,
Давай.
Завжди ведеться.
3.
Нормально. Magic Five.
О,
Розпався.
Дмитро! Стоп, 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 давай!
Раз, два, три.
А!
Magic Five.
Я... Пішов, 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 пішов!
Стрибай, стрибай!
Андрюха! Андрюха!
Бумагу, бумагу.
Magic Five. Magic Five.
Давай, давай!
Magic Five. Magic Five.
Падла, давай!
Magic Five.
Magic Five! Magic Five!
Давай, вперед, вперед, вперед.
Вперед! Є? Останній! Останній!
Раз, Олежка, як ти міг, якого чорта? Раз, два, три. Олежа! Що ти тут?
Ну це все.
Ми вже зрозуміли, яка з команд є в списку підозрюваних. Отже, тепер залишається їм думати, як виправитись з ситуації.
А як виправити?
Ми побачили, що дійсно комусь вдало повезло і він виграв, а комусь ні. Але ми точно побачили, хто з них з усіх найспритніший. Дмитро, правда, не зміг би, бо в нього нога, травма. Олешка взагалі не жирний, але він дійсно об'ємний, йому було б важко так стрибати. Ось Шульц і Респект дійсно спритні. Вони ще цього не знають, але вони в списку підозрілих. Тільки що прийшли результати судмедекспертизи, де ми зрозуміли, що вбивця не тільки наніс сильний удар, але й точний, що говорить про його спритність і точність. Тому сьогодні ми будемо перевіряти вас на точність.
Угу.
Ось цією пейнтбольною зброєю.
Ну добре.
Отже, ну добре, з предохранителя тільки зніми.
Давай. Так, і що, і це тобі треба?
Не цілься!
Так, ну що, я професіональний стрілок. Так, отак от надо брати, да?
Ні, переверни зброю на себе. На себе, да.
А, отак от.
Один.
А?
Мимо.
Блін, ну в натурі це не так просто.
Мимо. Я з ним.
Офіцерська стойка.
Та ну!
Ой! Ой!
5.
Все, холостий.
Блін, це в натурі важко. Ну, типа, воно летить не дуже чітко.
Перезарядка. Ой.
А давай ще раз, я рукою поймаю.
Давай, давай, давай. Отже, перезарядка.
Вище, вище.
Перезарядка. Давай. Оп. Отже, перезарядка.
О! З першого разу прям.
Андрій.
Ти дивись, прям чітко прицілься, щоб.
Це ж не автомат, що ти робиш?
Ага. Ну.
Ти дивись, ти от іменно прицілився чітко.
Да.
Все, давай, стріляй.
А! Отста!
Ти всі стойки міняють. 3, Я тобі кажу, що там.
Та що ж ти? Давай.
5!
Все, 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 що ти робиш? Ти випусти.
Ай-яй-яй, це не УЗІ, все нормально.
Це як прям чорний прям.
Давай, давай.
Ну, бачите, як з Трампом не вийшло і тут не вийшло.
Ти ж воздух, повітря. Тому Андрюх, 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 Андрюх.
Перезарядка.
Перезарядка.
Быстро в руку положите мне.
От просто рандомно.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Олешка! Перезарядка! Оце бачиш. Ого!
Так, що ти? Якщо у всіх отак ніхто не попадав, треба по-гангстерськи.
Motherfucker! Motherfucker!
Перезарядка!
Motherfucker!
Ну, получается.
Вбивця дуже вдало продумав вбивство, тому що він ні разу не потрапив на камери нагляду. І більше скажу, він не залишив навіть доказів. Це робить його розумним. Тому наступний челендж у нас на інтелект. Ваша задача – вирішити головоломку будь-яку, яку ви оберете, рівно за 5 хвилин. Якщо ви це зробите, у вас буде алібі. Погнали!
Респект.
Угу.
Дивись, у нас тут є буква М, як Magic.
Угу. Добре, що не Z. Блін, не знаю, що там, дуже переживаю.
А, далі, я оцю обираю.
Є. Шульц. Раджу, до речі, взяти цю це крутово.
Ну давай, беру цю.
Давай.
Давай я отак. Давай. 3D.
Ви обрали по головоломці, тепер вам необхідно їх вирішити. Але щоб глядачі зрозуміли, що потрібно зробити, давайте по черзі відкриємо, покладемо головоломки на стіл, і я вам розкажу, що потрібно з нею зробити.
Ага.
Це, мабуть, складна головоломка, але суть її в тому, щоб скласти з 4 деталей букву М.
Не роби цього.
Угу.
Ти можеш просто бачити поки що, вивчати деталі, але нічого не робити.
Бачите, вона як М5 також розпалась.
Просто буквочку М.
Давай.
Угу.
Ескобар.
Ого, там щось важке.
То твої руки.
О!
І оце теж використовує.
Три деталі! Три деталі!
Дивись, у Респекта просто скласти букву М, у Ескобара помістити у рамку дві деталі. Шульц. О, це взагалі дуже крута головоломка.
Гробік.
У труну необхідно скласти слово put in, тобто в перекладі поклади у середину, як я зрозумів.
In? А, put in.
О, у Дмитра взагалі крута історія, це злодій, <laughs> якого ми сьогодні
А.
Грати.
шукаємо. І грати. Все це треба помістити у рамку. У кожного є своя головоломка, вона має свою складність. У когось легка, у когось проста,
Ага.
Да-да-да.
але суть в тому, що вони всі викликають емоції.
Да-да-да. Ага.
Отже, ми починаємо!
О.
Час пішов!
Що, в мене так?
Так.
Подожди, як? Вот так він зробив? Слухай, а якщо б ти вот
Тут букву М собрал.
А, <laughs> я
так А
Найпростіші головоломки, але
сказав, що буде важко.
якщо б ти отак зробив?
дуже цікаві, чітко.
Чотири деталі. Дивіться, як людина мучається.
Да ладно.
Все, ну Олег.
Смотри, что делать. Подожди, а где картинка?
Місце для чого?
Дайте мне картинку, срочно. А, подожди, тут такая же ж не. Ага.
І у нас на фінішній прямій залишається Діма Респект та Ендрю Шульц, який каже, що він з Америки, але всі вже розуміють, що він просто Андрійко.
А. Подожди. Обычный селюк. Не, ну це якийсь це невозможно.
Вот.
<laughs> І у нас запекла боротьба, де у нас залишається Діма і Ендрю.
А как? Так я зробив все, ні?
У Діми чотири деталі, але він ще надовго тут.
Якщо бажаєте випробувати себе у дійсно складних завданнях, то переходьте за посиланням Кубастік 3D у нас в описі під відео. Та також ми надаємо нашим підписникам промокод, який буде діяти до кінця року. Запам'ятовуй – MAGIC. Також головоломка у подарунок при замовленні від 1000 гривень. Тому, друже, встигни забрати свою головоломку, а я піду подивлюсь, що там у хлопців. Вирішили вони чи ні.
А, подожди, мразота, все, я понял. Смотри, два острых угла, по-любому вот тут. 100%. Не, ну это невозможно.
Давай.
Дим,
Дай мені, easy,
На.
Дим, посмотри, Дим, ты лучше посмотри, что происходит здесь.
easy, давай, засікай, давай, хвилину давай мені.
Давай.
Давай, кажи, хвилина.
Хвилина.
Пішли, 3, 2, 1, хвилина пішла, дивись, на.
О, да, ага. Ага.
Чекай. <laughs> Ще ні, <laughs> чекай.
Обісрався? Какое 4 года?
Одна нога вот так. Это нога. Вот, и вот нога, вот, все.
Мне 30, я не могу решить.
Я уверен, я говорю, что должна быть, что вот так вот не будет, 100% я тебе говорю.
4 года. Совсем. 4. Склад читать. 4 детали, то еще читать не умею.
Может и будет, Дим. Но я не могу, ну, у меня все тоже.
Вот так, вот.
Ну вот, все. Вот, пожалуйста. Да-да, вот мы сложили. Ну куда ее, блин?
Мы тоже.
So close. Да. Андрюша!
Давайте эту я займусь теперь, можно? Давай, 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 давай.
Давайте, давайте, давайте. Я пока в инстаграме посижу. Пока.
Давай, Димочка.
Отже, вбивця серед нас. І це Андрій Шульц!
Что?
Чувак, нащо ти вбив мою дівчину?
Чувак, да ты помиляешься!